Кожного з вас мені рекомендували. Правила ви знаєте. Жодних імен і розмов про минуле. І телефонів.
Чия це дитина?
Багатого чоловіка, який збідніє на п'ятдесят мільйонів.
Я дбатиму про твою безпеку.
Як тебе звати? Мене Ебіґейл.
Називай мене Джої.
У тебе є діти?
У мене хлопчик.
До зустрічі за двадцять чотири години.
Ти знаєш, що таке мізинчику обіцянка? А якщо ти не чудитимеш і слухатимешся, а я, мізинчику, обіцяю тобі, що усе швидко закінчиться.
Джої, мені шкода за те, що з вами станеться.
Що?
Що за фігня?
Чорт, треба тікати звідси.
По-моєму, вона щось знає.
Народ. Народ! Народ!
Яханий!
Що це в сраку таке? Ми викрали бляха вампіра. Балерину вампіра. А є ідеї, як замочити вампіра? Є кілька варіантів: Енрайс, сутінки чи справжня кров. Кілок у серце. А ще денне світло.
Ну що, хто йде мочити, бляха, вампіра? Готові? Вампіряку в сраку!
Що тут скажеш? Люблю погратися з м'язком.
Воу-воу-воу! Ця паскуда літає!
Voice of thunder. And I looked, and behold, was death, saying, Come and see.
History prefers legends to men. It prefers nobility to brutality. Soaring speeches to quiet deeds. History remembers the battle, but forgets the blood. However, history remembers me before I was a president. It shall only remember a fraction of the truth.
And hell followed.
There is darkness everywhere, Mister Lincoln. My mother was murdered. I can see the rage burning. Tip the balance for the good of all mankind. I shall kill them all.
It's time we had a nation of our own. This war ends tonight. Only the living can kill the dead.
Вантажем. Вміст невідомий. А навкруги відкрите море.
Оце Клеменс. Він лікар.
По одежі вченого видно.
У Кембриджі вчився, і в морі я не вперше.
Фрахтувальник доплатити згоден, якщо ми прибудемо вчасно.
Я все покажу. Знайомся, це наш Гаклбері. Такий стукіт означає все чисто.
Деметра добрий корабель.
Тварин щось пошматувало. Усе поголів'я?
Це укус я бачу.
Обшукайте корабель.
Ми взяли на борт якусь почвару.
Ночами він п'є нашу кров. Він десь тут. Ми звемо його Дракула.
За вами!
Ви бачили, якого він розміру?
Я вб'ю цю заразу.
Він на кораблі. І це наша загибель.
Демон не вигадка.
Хай зглянеться Господь на усіх нас.